Спасибо вам тоже.
Позитивом проти застуди та грипу. У Чернігові молодь не злякалася оголошеного карантину та намагалася подарувати містянам гарний настрій. У світі 21 січня відзначають День обіймів. Активісти провели флешмоб, на вулиці обіймалися з випадковими перехожими.
Обійми, вони додають людині щастя. Коли людина щаслива, то вона не хворіє нічим. Тому ми грипу не боїмось, до того ж мінус 15, всі мікроорганізми померли вже давно від морозу. Тому ми щасливі, обнімаємо, нікого не боїмося. У нас так мало щастя в Україні, тому треба обійнятися всією Україною, щоб мир, злагода і щастя запанували.
Чимало людей не хотіли долучатися до акції, чи то боячись зараження, чи то не розуміючи, що відбувається. І все ж основна маса чернігівців, почувши з вуст молоді про День обіймів, з радістю відгукувалися на пропозицію обійнятися. Кажуть, у житті має бути якомога більше радісних моментів.
Страху немає, вважаю, що позитивні емоції, вони корисні, вони повинні бути. І так їх мало в нашому житті, тому я за такі акції.
Свято обіймів виникло 30 років тому у студентському середовищі. За задумом організаторів, під час дружніх обіймів люди обмінюються душевним теплом.